Як вибирати акції для інвестицій на фондовому ринку і на які показники звертати увагу? Поїхали. Перший і головний показник, на який всі обов'язково звертають увагу, це е, P E, Price to Earnings Ratio. <clears throat> Бажано, щоб він був до двадцяти. Я нещодавно, до речі, купив PayPal акції, для якого тоді показник P E був десять. Для великої компанії це доволі непогано. Forward P E. <clears throat> Він показує очікування виручки до е, ціни на акцію, і відповідно бажаний показник вісімнадцять, десь в таких межах, трошки нижче, ніж P E. Е, Price to book value. Е, Він показує, наскільки компанія є е, спроможною. Бажано, щоб він, він був менше двох. Тобто вона показує ціну акції на балансову вартість на одну акцію. Debt to equity показує, наскільки компанія має багато боргів, і відповідно в разі якихось проблем на ринку, наскільки вона є стійкою. Дуже важливий показник. Е, R- е, R O I або Return on Equity, чистий прибуток, поділений на власний капітал на сто відсотків, означає ефективність ви- використання капіталу акціонерів. Бажано, що цей показник був більше п'ятнадцяти відсотків. Е, F C F margin, Free Cash Flow Margin, е, важливий показник, е, показує, наскільки реальні гроші вливаються в компанію. Е, Значить, бажано, щоб він був позитивним і стабільним в межах не менше п'яти відсотків. Operating margin, оперативна маржа. Відповідно, дуже важливий показник, тому що він впливає на всі інші показники. Бажано, щоб він був більше десяти, але це все залежить від сектору. Revenue growth е, year on year, тобто щорічний приріст е, виручки. Знову ж таки, у всіх скрінерах він присутній, наскільки компанія швидко зростає, наскільки у вас є потенціал зростання вартості акцій. Dividend to payout ratio, коефіцієнт виплати дивідендів, якщо це компанія дивідендна, тобто не та, що розрахована на швидке зростання, платить дивіденди, то відповідно цей показник також є важливим. Є ще дуже багато е, показників, про які я не згадав. Е, Це ну, окрема тема. У кожного інвестора є своє розуміння того, е, на які показники звертати увагу передусім. Але головне, щоб ви розуміли, чим займається компанія, наскільки це перспективний бізнес, і варто інвестувати лише в ті бізнеси, а не в акції, в яких ви трошки розібралися, але бажано хорошо розібралися.